Я вважаю, що якби зараз не війна, то за регламентом те, що максимально могло б з ним би статися, да, значить, це відсторонення на 3 засідання, тобто на 3 дні. І так, я вважаю, що є певна проблема в тому, що оскільки у нас немає <clears throat> окремих засідань, у нас є одне засідання з перервами, то це відсторонення на півроку, воно може в Європі сприйнятися як надмірне покарання. Бо якби там на 3 дні, ну, всі би зрозуміли, а це можуть сприйняти як надмірне покарання. І я, в принципі, не хотів би, щоб так це сприймалося. Але, ну, да, я не хотів би, щоб...
Так би сприймалося, чи все-таки ви за те, щоб відсторонити його і ви будете голосувати за це рішення в парламенті?
Хвилиночку, я вам хочу сказати, що я точно, як людина, яка і є автором цієї заяви, я буду голосувати за таке рішення, яке дасть оцінку, а і якщо потрібно, то і, ну, певне покарання за те, що відбулося з моєю участю, на жаль.
Це півроку відсутності в залі – це достойне покарання, на вашу думку?
Але я сподіваюся, що може вдасться і регламентному комітету, і іншим колегам знайти якесь рішення, яке все ж таки буде не про півроку.